Добрий день, шановне панство. Продовжуємо вивчати H T T P сервер, і тема сьогоднішнього відео H T T P сервер завантаження. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Сьогодні розглянемо, яким чином можна завантажити дані на сервер і яким чином можна завантажити дані з серверу, тобто файли. Але англійською це є конкретне розділення, це download і upload. Так, для цього, ну, я створив, в принципі, три хендлери. По-перше, щоб робити а, запит і отримувати список файлів, які в нас є, я їх, до речі, буду зберігати ось ці папочки upload всередині проєкту. Але коли ви будете робити свій проєкт і створювати джарку, ніколи не пишіть всередину проєкту. Можна це робити, коли проєкт у вас в розробці і він не є одною окремою зіпкою, джаркою і execution файлом. Тому що всередину неї вже писати не можна. Ну, насправді можна, але через, через <laughs> zip, але не можна. Там є свої способи, але краще цього ніколи не робити. У вас повинен бути проєкт зібраний і всередині нічого не змінюється. Налаштування одразу робляться при його створенні, файли заносяться при його створенні, всередині нічого не змінюється. Якщо ви хочете завантажувати або якось відозмінювати інші файли, робіть це поряд з проєктом, тобто поряд з джаркою є файли, коли ви, куди ви завантажуєте, де ви зберігаєте, щось віддаєте, щось там змінюєте, тому папки поряд повинні бути, або в іншому якомусь місці. Але всередину джарку ніколи не пишіть, тобто всередину проєкту. Зараз я пишу, щоб було зручно дивитись і переглядати, що ми тут завантажили. Так, добре. Це список наших файлів, це у нас upload, це у нас download. Ну що ж, давайте по черзі будемо їх дивитись. З цим ви, в принципі, знайомі в попередній відео, попередній частини можете подивитись. І так, file list handler. У нас є наша дірка, upload dir, просто uploads. Так, у нас тут приходить запит тільки в тому випадку, якщо у нас є U R L закінчується, точніше U R I закінчується на slash A P I slash files. Так, ми кажемо, якщо не exist, то створити. Ну, в принципі, нормально, вона у мене вже створена, тож її створювати не потрібно. Далі, files, list, upload dir. Ми дістаємо всі файли. Is regular file ми перевіряємо, чи є це файлом, а не директорією.
А потім ми отримуємо шлях getFileName toString. Просто звичайний а, шлях до файлу, його назва. Саме filename, а не pathname. ToList, і ми отримуємо назви всіх наших файлів, які знаходяться в нашій папочці upload. Добре. Так, string join, у нас тут slash n files, це у нас буде response. Ну, content type — це у нас text plain, у нас просто назва наших файлів, більше нічого. І response двісті, response length, який у нас буде. Далі ми пишемо наш response в ці байтики. В output stream. Так, все є супер. Наступне це у нас що? Upload. І так, якщо у нас тут запит не є post, ми кажемо, не підходить, все. У нас тільки post, тому що нам треба завантажувати файл. Добре. Exchange get request U R I get query. Отримуємо query. І нам він потрібен для того, щоб отримати name з нашого цього query. Нам потрібно, а, якщо ми перевіряємо, що у нас query start with name дорівнює, а, то ми робимо, ну, в принципі, просто прибираємо насправді отак от раз, два, три, чотири, п'ять. Вже very basic parsing. І що після дорівнює? У нас є назва нашого файлу. Йдемо. Це є file name. Якщо він дорівнює null або file name is blank, ми кажемо теж невалідне. Все, відправляємо далі. Нас це не цікаво, що воно там. Далі перевіряємо, якщо існує, а якщо не існує, то створюємо. Йдемо далі. Вже працюємо зі створеною папочкою. Resolve, тобто нам треба передати наш file name і тут отримати. До речі, цікаво те, що треба подивитися, навіщо так ускладнювати. А якщо file name і так вже є звичайне ім'я його. Угу. Оце от upload dir resolve, це коли ми сюди передаємо назву нашого файла і додається автоматично весь шлях цієї папки плюс назва цього файлу. Breakpoint ом, до речі, можна поділитися, навіщо я так зробив, вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, можна подивитися, який file name сюди приходить. Але цього, в принципі, робити можна було і не робити, просто file name передавати. Добре. Давайте там далі. Exchange Request Body. Це у нас input stream, який у нас сюди входить, наш потік. Далі Files Output Stream, File Path. Ми по цьому шляху будемо писати. Це наш output stream. І потім input stream transferred в output stream. Наші байтики просто переливаються в, по цьому шляху і створюється якийсь файл.
Так, з його там розширенням, назвою. Просто один, як кажуть, as is, один до одного. Так, потім ми створюємо наш response, це файл uploaded, який ми завантажили. І а, пишемо в response його байтики, довжину, і, звісно ж, закриваємо наш response body. Так, тут завантаженням на сервер. Все. Наступне. A P I download, file download handler. І так, file download handler буде викликатись, якщо у нас буде ось такий ось U R I, A P I download. Так, у нас Exchange сюди приходить, get request U R I, до речі, можливо тільки зробити запит, якщо не не get. Ну, ладно, як там не post. Добре, у нас є тут query. Query start with, with file, те, що файл, який ми хочемо завантажити. А, так, query substring, те ж сама логіка або null. Добре, file name, якщо дорівнює null, ми кажемо, не підходить, іди звідси. Такого а, файлу немає. Якщо ж є, йдемо далі. File path get, до речі, можна його таким чином uploads зробити. І file name. Ми отримаємо також повний шлях а, до нашої цієї папочки. Спеціально так зробив декілька разів, показати, а, що можна. Ну так, в принципі, тоді бряку можна там прибрати. File name — це звичайний шлях. А, Просто ім'я і розширення. Добре. Якщо ми кажемо, що такого файлу не існує, кажемо file not found, іди звідси знову. Розбійник. Так, потім, якщо в нас є, ми ставимо attachment file, file name і content type, наш цей prop content type по в цьому file path. Це в є вже статичний метод в файлах. Можете ознайомитись. Ось. Якщо не помиляюся, він string повертає. Ну так, content type. Так, далі. І response двісті. Супер. Класно, все вийшло. File size і path. А, до речі. Ага, по path. Ми визначаємо, а, який в нього size. Цікаво. Можна і таким чином, до речі, робити. Так, output stream. Files copy, file path, output stream. Тобто все, що є сюди, ми таким чином теж копіюємо. Тут же теж по path працює. Так. Можна, до речі, input stream, path target і copy options.
Багато, в принципі, файл. Я не пам'ятаю, чи розбирав файл, здається, я вже розбирав, як це працює. Це ж, якщо не помиляюсь, в восьмій. Ні, навіть раніше було. Stream files. Ні, сам клас же ж files добавлений був. А, ні, навіть сьомій. Дуже-дуже класний утилітний файл. Так, дивимося, що у нас. Ці а, файли розібрали класи. Давайте тепер розберемо. У нас з'явилось декілька нових, ну, також саме H T M L upload, download, upload, download J S і один C S S для upload і download. Давайте з нього, в принципі, почнемо. Він у мене для upload і download, вони схожі. Нічого такого, просто хоча б якось візуально, централізація, там кольори і нормально було видно, красиво H T M L. Так, C S S, J S, що у нас тут є? Перехід з download на upload, вони пов'язані між собою, як тоді були пов'язані індекс і save. До речі, немає перехіду з upload і download на індекс і save і навпаки. Тільки між ними цими двома і між цими двома. Нехай так і буде. Так, ну у нас тут звичайна форма upload. Ми вказуємо, що це у нас є файл і кнопочка Submit. І все, і відправляється файл. Download. У нас тут є список файлів, і там J S ми робимо список, якщо він є, і окремо а, можемо клікнути і завантажити. Так, добре. Тепер давайте розбирати наші J S-ники. Це будемо оброблювати через J S, щоб не ходити при клікі форми на іншу а, сторінку і не мінялося в нас в нашому браузері а, стани. І так, ми кажемо, що працюємо з upload формою. У нас listener на кнопочку Submit і кажемо є prevent default. Так, спокійно, ми оброблюємо самостійно, H T M L може відпочити. Добре, у нас є параметр I D File Input. Ми отримуємо file input. У file input ми беремо files. Тут, до речі, можна завантажувати декілька, але ми завантажимо тільки один. Тому під індексом нуль у нас буде лежати один файл. Якщо він не існує, просто return, нічого не робимо. Далі. І тут у нас fetch A P I, upload і передаємо name і робимо encode U R I component файл наш name. Метод post, звісно, завантажимо на сервер. І в body передаємо сам цей файл. Then отримаємо response як тест, тест, <laughs> як текст. І у нас тут а, цей меседж, upload result, контекст і те, що ми там написали. Де у нас там було?
File uploaded. Оце ми і отримаємо. File input value знову ставимо пустий рядок, нічого немає. Якщо у нас якась помилка, ми її відловлюємо в catch. Upload result у нас тепер буде текст uploaded failed. Якась там причина, можна в консолі ви, а, викликати або писати. Я вирішив цього не робити. Так. Download. О, тут, блін, побільше. Коли наш документ буде готовий, тобто ми на наш документ H T M L вішаємо listener D O M content load. Все завантажено, все готове. І після цього ми робимо fetch і по U R L A P I files ми дістаємо наші а, список наших файлів, які в нас по uploads. Response text знову і працюємо з датою. Далі у нас є документ getElementById file list. Туди, де ми будемо це писати. У нас є file list, ми працюємо. Далі data split через slash n. У нас список, ми повертаємо list string ів і ми робимо йому slash n, щоб на кожний наступний рядок була назва файлу і його посилання. Фільтр, якщо не потрібен, не пустий і не дорівнює пустому, тоді все, його додаємо. File length дорівнює, дорівнює нулю, то ми пишемо, пишемо no files uploaded, тобто немає файлів взагалі. Далі. І повертаємося, все, не, не продовжуємо нічого робити. Document create element. Отут створюємо, так як, в принципі, правильно створювати треба через документ J S елементи, а не писати скріплетами. У нас є список. Тепер файли. Ми біжимо по ним і кожний окремий файл починаємо додати спочатку li. Line element, здається, ні. Я вже забув, як воно перекладається. Треба подивитися. Це, а, line item, здається. Line item. Потім у нас A це link, і у нас виходить два. Просто назва і назва, по якій ми можемо клікнути A, щоб завантажувати. Тобто href, A P I, download, file і така його назва. Download file. Отак от будемо text content. Отак виглядати download і його назва цього файлу. І download дорівнює файл, який ми будемо завантажувати. Item text content file. Це у нас лінка, по якій ми будемо клікати, і list, який ми будемо відображати. Файл плюс, отак у нас буде пробіл, щоб після нього буде відображатись лінка, і там якийсь пробіл між ними. Item append child, link. List append child, у нас item. Так, давайте подивимось. Так, є все. Ми додаємо наш список. Так, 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 так. Ага. File list inner H T M L пустий. Що там у нас file list?
Ага. А потім, ну, це ми витираємо спеціально, якщо, можливо, до цього було no files uploaded, нам потрібно, щоб він був пустий, тому що ми в нього будемо просто додати а, текст. Тому і треба, щоб тут було пусто. Якщо так не робити, то у нас буде no files uploaded і список наших файлів. Нам це, в принципі, не потрібно. Звісно ж, catch для того, щоб відловити, якщо там помилка error loading file list. Здається, все. Так, ну що ж, залишилось тільки запустити. Запускаємось. Супер, сервак піднятий. І так, сторіночка D N S Upload, тобто завантажити на сервер. Go to download page, no files uploaded. Go to upload, uploaded page. Так, нам треба завантажити. У мене тут є how to screen record from ten or eleven Windows. Open. Його сюди а, зберігли, що можна так сказати, або вказали на нього посилання. І після цього, коли клікаю Upload, формочка спрацьовує і йде завантаження. Так, файл, file name. Ну так, в принципі, можна було цього не робити. Просто з file name поставити. Супер. Ми сюди прийшли. Дивимось. File uploaded. Дивимось. Так, давайте домашку приберу. Як ви бачите, how to screen record in Windows ten or eleven P N G. Отака у нас снапшотик смішний. Є завантаження. Тепер перевіряємо. Оп, у нас тут є наш цей файлик, який ми завантажили. Ми можемо його собі завантажити. Давайте сюди, папочку. Ось він є. Якщо його тут прибрати, я покажу, що ми його тут не завантажуємо. Ще раз завантажуємо. У нас тут видалено, тому що його немає. Дивимось, він тут є. Супер. Можемо спробувати, до речі, завантажити. В принципі, це у нас що M P чотири. Давайте. Open. Upload. Опля. Дивимось сюди. Localhost. Opera. Ха. Localhost Opera. І що таке називається? Ще разочок. А, так, файл, треба його. А, ну так, я вже думаю, що ж це за багуліна така. Дивимось. Download localhost Opera. Завантажуємо. Оп. І цей файл тут є. Давайте хочу, знаєте, що зробити? А ну-ка. О!
У нас тут upload. Беремо сюди, йдемо Open in Explorer. Ось так. Шлях. Це завантажити дані самого сервера. Йдемо сюди, в Windows можна отак от вказати. Upload. Робимо upload через file upload. Open. Завантажимо самого себе. Робимо upload, дивимось. І наш файлик upload. Ідентичні. Ось вони. Дивимось сюди. Так, іди сюди. Оп, дивимось сюди. Upload H T M L. Завантажили. Оп, і дивимось. Ось вона. Робимо правий клік, наприклад, з IntelliJ IDEA. Ой, блін, я зараз не ту відкрию, мабуть. Чорт. Добре. Нехай відкриється. І так, почекав, поки відкриється моя Ultimate ідея. В принципі, добре, я вам покажу. Виглядає ось таким чином. Тут набагато все більше всього, що може бути, ну, тому що це Ultimate. І створилося такий проєктик. Ну, він, в принципі, не створився, він відкрився, але так як він не знає, що це за проєкт, він просто відкрив один файл. Тож, в принципі, як ви бачите, вони схожі. Upload, але в мене там а, поменше. Можливо, вам буде не видно, але мені для роботи якраз ідеально виходить. Вони ідентичні, ці файли. Отже, H T T P сервер вам дозволяє завантажувати на сервер і завантажувати з сервера будь-які файли, але вам потрібно, як і в попередніх відео, оброблювати це на низькому рівні, тому що H T T P сервер — це сервер низького рівня, і все вам треба прописувати ручками. Все треба писати в output stream, писати з input stream, робити copy, робити перевірку, на який це запит, post, get, дивитися, які у вас типи, які у вас розширення, щоб підходять вони чи не підходять, який content type, тобто постійно писати все в хедери вручну, писати всі дані вручну, оброблювати всі запити, методи вручну. І це доволі таки цікаво подивитися з самих низів, як це все оброблюється, але з іншої сторони вам доведеться писати багато коду, щоб зробити якийсь маленький запит, наприклад, на того, щоб завантажити або з сервера, або на сервер. Добре, якщо у вас є бажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.